Тренуватись і ще раз тренуватись. Чернігівські кікбоксери щойно повернулись з фіналу Кубку України у Харкові, де вибороли 20 золотих, 5 срібних та 7 бронзових нагород. Проте на цьому спортсмени не розслабляються. Кожного дня вони тренуються та працюють над своїми помилками, адже попереду всеукраїнський турнір з кікбоксингу в Києві. Любов, кродінік наша обязательне волю, побіді те. Эти качества, которые именно вот сейчас нужны. А наш вид спорта и как раз эти качества и воспитываются в этой молодежи. Что, говорю, они должны быть достойны этой страны, в которой они живут. Так что, я думаю, мы приложим все усилия, чтобы это были именно дети, которые помнят, в какой стране они живут. И... Вони захищати в цій країні. У Михайла Єрка своя життєва доріжка. Так, склалася доля, що хлопець у свої 16 років вже трьохкратний чемпіон світу з кікбоксингу. Постійні тренування та навчання у школі не заважають Михайлу бути першим на багатьох змаганнях. Окрім цього, він знаходить час на кохану дівчину. Бути завжди на висоті це життєве кредо спортсмена. Тому він впевнений в своїх високих результатах. Прийшов сюди, почав займатися. Понравилось. Начал выступать. Результат пошел, успехи. И так уже как-то влился. Уже все. Это уже неотъемлевая часть меня. Тяжело. Ребята подрастают, и их, соответственно, уровень тоже растет. И с каждым годом боксируется тяжелее и тяжелее. У ребят удар уже тоже не слабый. Не дивлячись на небезпечність, а іноді й жорстокість цього виду спорту, серед прихильників кікбоксингу можна знайти багато представниць прекрасної статі. Катерина Губко, чемпіонка України з кікбоксингу, у родині дівчини вже давно звикли до такого незвичайного захоплення. каже, любов до кікбоксингу з'явилася тоді, коли вона вперше вийшла на татамі. А на самом цікаво. Тобто то вже показуєш не таке, як всі. То есть показываешь свою индивидуальность, она воспитывает характер, стойкость, смелость. А в жизни это очень помогает. Кому-то кажется легко, кому-то это сложно. Вот. Но девушки у нас с характером, они ставят перед собой цель, мечту какую-то, идут к ней. То есть кто-то чемпионка Украины, мастер спорта, кто-то самый простой ставит. Как девочки себя показали, то есть в зале показывают одно, двигаются, работают, есть ошибки, есть, выходят на соревнования, то есть одевают капу, шлем. И как бы не сравнишь девушек, девушки у нас идут то есть на очень хорошем уровне. Как бы все девочки у нас стали первыми, взяли по три золота, поэтому я думаю, есть кому на нас сравняться, на наших девушек города Чернигова. Тож вони вони першими як на обласних, так і на чемпіонатах України на турнірах. Про нові досягнення наших кікбоксерів ми почуємо зовсім скоро. 20 листопада в Києві відбудеться турнір, на якому молоді чернігівські спортсмени зустрінуться з борцями з інших областей України.